Анастасія – учениця ліцею номер шістнадцять міста Кам'янського. Дівчина мріє опанувати комп'ютерні технології. Тому прийшла на навчання до цифрового освітнього центру для дітей, який відкрили на базі Центру позашкільної роботи та дитячої творчості.
Комп'ютери, вони завжди полегшують життя людей, а ну їх не було. От, давно їх не було. От, і життя було важким. Щоб навчитися на ньому робити, можна приходити в цю е, комп'ютерну академію і навчатися.
Центр облаштували меблями та сучасною технікою. Крім того, встановили роутери для інтернет-зв'язку та генератори. Все для того, аби центр працював під час віялових відключень. А також діти зможуть розважитися на перерві настільними іграми та почитати книги.
Ми дуже цінуємо те, що це є можливість подолання освітніх втрат, тому що наші діти, перебуваючи в укриттях, коли лунають сигнали тривоги, да, тобто все одно час уроку втрачається. Тут, у цих центрах, діти зможуть надолужити в ігровій формі, так, у такій інтерактивній формі надолужити освітні втрати.
Заняття у центрі повністю безкоштовні, каже міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Очільник міста завітав на відкриття закладу.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SavED і ЮНІСЕФ за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні, за те, що в ці складні часи для нашої країни ви завжди поряд з нами.
У центрі розробили розклад, який склали т'ютори. Після уроків школярі вивчатимуть англійську мову, STEM та програмування «Майнкрафт». Також зможуть відвідати різні гуртки. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.